Українські спецслужби продовжують облаву на одіозних проросійських олігархів. Очевидно, що питання стоїть гостро і тішить те, що за нього взялись. Так, сьогодні Служба безпеки України повідомила, що підсанкційного олігарха Павла Фукса викрито на масштабних фінансових махінаціях зі стратегічними підприємствами України та систематичному ухиленні від сплати податків. За даними ес бе у, встановлено, що з дві тисячі вісімнадцятого року Фукс незаконно заволодів активами українських компаній на понад сто мільярдів гривень. За матеріалами розслідування холдинг підшукував підприємства енергетичної, машинобудівної та металургійної галузей України, які мали кредити у збанкрутілих банках. Ділянки за безцінь викуповували у банківських установ кредитні зобов'язання цих об'єктів, що давало змогу втручатися в їхню господарську діяльність. Потім активи українських заводів та інфраструктурних об'єктів заморожували, блокували їхню діяльність чи доводили до банкрутства, йдеться в повідомленні Служби безпеки. Окрім того, Фукс та його спільники ретельно приховували джерела фінансування оборудок та реальних замовників серед складні фінансові махінації. Для цього використовували понад сто афілійованих комерційних структур. В ході цих махінацій зловмисники отримували надприбутки та ухилялися від сплати податків. Наприклад, лише від однієї з таких оборудок сума збитків, завданих державі, сягає майже сто мільйонів гривень, зазначили в Службі безпеки. Отож, Фуксу та двом топ-менеджерам холдингу повідомлено про підозру в ухилянні від сплати податків. В рамках кримінального провадження накладено арешт на корпоративні права та рахунки сто однієї задіяної в протиправній діяльності компанії, права, вимоги та понад тисячу шістсот викупленими кредитами, понад двісті сорок об'єктів нерухомості і транспортних засобів учасників схеми. Та не Фуксом єдиним. На додачу до цього стало відомо, що Шевченківський суд Києва наклав арешт на корпоративні права сімдесяти двох компаній, пов'язаних з підсанкційним проросійським політиком Вадимом Новинським, який є одним із найвідоміших прихильників Московської агентурної церкви в Україні. Рішення суду набуло чинності десятого травня. Прокуратура звернулася до суду з клопотанням про арешт часток Новинського для того, аби зберегти докази в справі проти політика. Суд задовольнив це клопотання. Відповідно до рішення суду, арештовані частки Новинського у ПРАТ «Укргазвидобуток», ТОВ «Смарт Холдинг», ТОВ «Аркона Газенергія», ТОВ «Регал Петролеум Корпорейшн Юкрейн», Юкрейн Лімітед, ем ка «Запоріжсталь», ем ка «Каметсталь», Центральний, Північний та Інгулецький ГЗК, а також низка вуглевидобувних підприємств у Покровській вугільній групі. Крім того, заарештовано частку в ТОВ «Метінвест Холдинг» двадцять три цілих сімдесят шість відсотків та її підприємствах. За даними слідства, з дві тисячі двадцять другого року одіозний екс-нардеп намагався змінити кінцевого бенефіціара корпоративних прав компанії, які йому належать, аби уникнути блокування активів. Зокрема, для цього політик хотів залучити людей, які пов'язані з Росією, що слідство кваліфікує як допомогу країні-агресорці. Мова йде про громадян Кіпру, які здійснюють діяльність у Росії. Новинський заснував Кіпрський міжнародний траст, у довірчу власність якого передавав активи групи своїх компаній. До махінацій причетні посадові особи в Україні, зокрема нотаріуси, які узаконили ці угоди. Своєю чергою Міністерство юстиції України своїми наказами від десятого квітня і другого травня дві тисячі двадцять третього року скасувало протиправні дії державних реєстраторів і приватних нотаріусів щодо видалення відомостей із держреєстру стосовно кінцевого бенефіціарного власника компаній. При цьому в реєстрі відновлено інформацію про фактичного Кінцевого бенефіціара, пишуть ЗМІ з посиланням на постанову суду. Зараз Новинський знаходиться за межами України і навіть проводить церковні служби в храмі Р П Ц в швейцарському Цюріху, де його неодноразово ловили журналісти. Сподіваємось, що зовсім скоро до одіозного олігарха особисто завітають відповідні органи, щоб екстрадувати в Україну. А всім таким олігархам єдине попередження: до вас обов'язково доберуться і кожен відповість за все. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.